Мої вітання ще раз. Тепер давайте трошки попрацюємо. У нас накопилися питання. Так, у нас світ сходить з розуму дуже, знаєте, швидко і впевнено. І знаєте, що мені здається? Що скоро Україна стане найбезпечнішим куточком на світі. Отак я вважаю. Бо таке щось робиться, чорті що із боку бантик. Так, у Франції перше питання я не записала, але пам'ятаю, у Франції на підтримку Хамасу, на підтримку Палестини вийшов народ. Давайте подивимось, чим то все закінчиться для Франції. Франція, протести, мітинги. Чим то все закінчиться для Франції? Те, що зараз відбувається у Франції, це така запланована акція, проплачена акція. І це відволікає увагу від чогось важливого. Франція буде пограбована, Франція буде зруйнована не війною, не танками, а людськими руками. Так, французи, тримайтеся, і люди наші, які у Франції, тримайтеся або переїжджайте звідти. Чому Ердоган на боці Палестини та ставлення його і допомога нам? Так, значить, давайте так. Ердоган на боці Палестини. Чому? Президент Туреччини на боці Палестини. Що таке? Ага. Значить, вчора чи позавчора йшла у нас мова про новий світовий порядок, нових лідерів, нові світові організації, щось хто хоче та рашка-срашка замутить і таке інше. Значить, тут така сама історія, і, можливо, Ердоган з цією рашкою тут в змові, тому що карти ті самі. Тут про новий світовий порядок. І тут про силу, розумієте? Тобто не так, як толерантно, лояльно ставиться, байдуже, я б навіть сказала, ставиться Європа, ООН і всі ці дуже переживаючі організації. А оці нові організації, в яких буде входити Ердоган, це навіть не ну, просто, це 100% так і буде. Ці організації будуть такі, вони будуть діяти силою. Силою і грошима.
Ну, таке. Дядюшка Сталін і Гітлер, ну, зараз, знаєте, перевернулися і позаздрили тому, що буде далі. Ай, так, далі що у нас? Яка доля чекає захвачених людей рейсу Дубай-Махачкала в Дагестані? Доля захвачених людей у цьому літаку. Так, ситуацію там врятує дитина або молода людина, чи то там буде погано, чи то зі здоров'ям щось таке станеться, але завдяки цьому ситуація повинна вирішитися добре, але це не остання така там ситуація. Світ йобнувся, народ. І тільки ми з вами тримаємось. Це багато коштує. Далі що? Далі по напрямках, що буде у нас на фронті? Так, поїхали. У нас є Донецький, Запорізький, Херсонський, Харківський. Що буде далі з нашого боку, з боку наших хлопців на фронті, на Донецькому напрямку? Ну, давайте на найближчий місяць подивимось. Донецький напрямок. Так, Донецький напрямок. Прикольно. Значить, на Донецькому напрямку історія така, що наші хлопці дозволяють їм трошечки показати свою силу, так потрібно. Потім наші хлопці дають піздюлей, неждано-негадано, дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу. І потім у них нема вибору, куди діватися. А потім у нас трах-бах, і на слідуючий день ми домовились. По Донецьку ми домовились. Ну, якось так. Дай Бог, звісно, ну просто що. Так, далі. Запорізький напрямок. Запорізький напрямок. Як буде далі? Як буде далі? Так, Запорізький напрямок тримаємо.
Гарненько все робимо, щоб не пускати туди піздюків далі. І знову ж таки чекаємо якоїсь такої буде така класна новина, от найближчі 3 тижні, максимум 3 місяці для нас. Це і по Донецьку показало, що класна ситуація, і тут показало, що класна ситуація на Запорізькому напрямку. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде, народ. Так, Херсонський напрямок, що там? Херсонський напрямок, як далі з боку наших хлопців, що там буде далі? Херсонський напрямок. Там жорстко. Там жорстко для наших хлопців. Тримайтеся, рідненькі, тримайтеся. Хай Бог вас береже. Як кость у горлі в них цей херсонський напрямок, не так Донецький, Запорізький, як от Херсонський саме в наступний місяць. Саме в наступний місяць. І знову ж таки далі, це не на місяць, це трошки далі буде, бо буде вже тепло. Знову ж таки домовленість, і знову ми хазяїва на своїй території. Дай Боже. Харківський напрямок. Харківський напрямок, що з ним, що на ньому з боку наших бійців. Харківський. Так, там буде зближення фронту, таке, прям, я б сказала, максимальне, ось у найближчі місяці. Даємо звіздюлей, причому, ну, прям сильно даємо багато і довго ми це робимо. Таке враження, що це, знаєте, це як у боксі, коли така гра на витривалість. Тупо пішла гра на витривалість. Ніхто кого, типу, там закидає більше снарядами, а хто витримає, хто встоїть. Встоять не вони. Нехай так і буде, амінь. Дякую.